Друзі, всім привіт! Ось викроїла трошки часу, кілька хвилин, щоб відповісти на запитання, які ви ставите в коментарях. Не завжди маю можливість в розгорнутому вигляді відповісти, тому час від часу запиту, записую ось такі питання-відповіді, такий формат відео. Сьогодні буде саме, саме так, тому дякую, що завітали на цей вогник, на мій вогник, натиснули на це відео і готові послухати, що ж я буду відповідати. Було кілька запитань. Останнім часом почну з найсвіжіших, а тоді, скільки ось вистачить в мене сил, часу і можливості, продовжу. Отже, одне з найостанніших без відповіді залишилося, що у вас же є велика палатка, великий намет, чому не можна з собою його взяти, поставити, переночувати на морі, щоб не повертатись одним днем. Як ви бачили, якщо ви слідкуєте за оновленнями на каналі, ми показували, як в суботу, буквально кілька днів тому, ми поїхали на Середземне море, до нього у нас двісті кілометрів, дві години їхати, і ми вранці поїхали і ввечері повернулися. Я там казала, що нам дорого залишатися на одну ніч, якщо особливо ми так в бюджеті не передбачали якийсь довший відпочинок, то нам є, є сенс хоча б зрідка ось так їздити, витратити шістдесят євро на дорогу, взяти з собою їжу, побути на морі і повернутися. А ось житло буде мінімум, якщо це не високий сезон, то мінімум сто-сто п'ятдесят євро. Ну, за сто я навіть не бачила, десь сто п'ятдесят євро на нашу родину з семи людей буде коштувати ночівля, чисто ночівля в будинку, в якому треба все розкласти речі, потім їх на наступний день зібрати вранці. Тож це не, не дуже окей для нас, але справді в нас є намет, який ми привезли з собою з України, який купували буквально в двадцять першому році, і ну, для дачі, <laughs> для дачної ділянки, де в нас немає будиночку дачного, і ми його ось літом сюди привезли саме для того, щоб ось так по можливості, коли буде така можливість, поїхати на море або до океану і там в спеціально відведеному місці для кемпінгу його розкласти і пожити хоча б кілька ночей, ось залишитись на кілька днів. Чому незручно робити, було нам це зробити зараз? Ну, по-перше, треба знайти це спеціально відведене місце, воно може бути поодаль від пляжу, тобто теж треба доїжджати, але можна справді поставити там намет, щоб його поставити, витратити близько години, там мінімум, щоб його облаштувати. Але ще такий великий мінус, що в нас немає ніяких устаткувань, більше нічого, окрім самих, самого, власне, намету. Не карематів, тобто не підстілки, не, ну, ми хочемо придбати на надувні матраси, Ось на всю площу воно восьмимісна палатка з двома такими кімнатами, з загальною кімнатою. Палатка займає багато місця. Я думаю, що в цьому кемпінговому містечку, де можна ставити намети, наша палатка буде рахуватись як двомісна, хоча там, наскільки я знаю, оплата за, за, за саме місце, воно там, наприклад, п'ять на п'ять метрів, чи там десять на десять, мабуть, немає. Ну, десь так, якийсь такий там шматочок землі вам виділяють. І це коштує, як правило, раніше коштувало двадцять євро за добу. Маєте оплатити, якщо наша беруть не за розмір палатки, а саме за ось це обмежене місце, то ще беруть додаткову оплату, саме і податок, в тому числі туристичний, від кількості людей. Тобто це для нас теж буде там мінімум тридцять до сорока євро ця ніч в наметі нам обійдеться. Тобто це не буде безкоштовно. Просто так поставити намет, звичайно, можна, але це так роблять безхатьки, це заборонено, тому що, ну, з різних причин, переважно тому, що і земля в приватній власності або в комунальній, і за цим всім, ну, за порядком спостерігають і там штрафують, і заборонено це робити, тому ніхто цього не робитиме, ми не будемо порушувати. Ну, плюс питання безпеки з дітьми в недозволеному місці, розбивати намет – це не, не в нашому, не в наших правилах поведінки. Тож тільки спеціальне місце потрібно для цього, як я вже пояснила. Так, там є санвузол, є кухня загального користування, цим можна, власне, ви оплачуєте місце і можете всім цим користуватися. Та в даному випадку ось так спонтанно поїхати на один день, організувати зараз нам намет було доволі складно. Ну і плюс, як я вже сказала, оце його облаштовувати теж на одну ніч е, їхати теж складнувато, як я сказала, треба все розкласти, потім це складати все, і все це займає теж час, який ми витрачаємо, власне, на те, щоб повернутися. Повернутися з моря вже в, в квартиру, де ми мешкаємо, і, і на тому все, і лягти спати в, в квартирі, з цим не заморочуючись. Тобто питання є, і є сенс, звичайно, але на, на кілька ночей їхати, хоча б дві-три ночі, і тоді є сенс цим всім заморочуватись. Ми обов'язково, я думаю, це зробимо цим літом. Придбаємо матраси ось ці надувні, придбаємо необхідні речі ще, які нам не вистачає. Ми не дуже обізнані, жодного разу так не відпочивали, ми завжди десь в якихось приміщеннях, <laughs> житлових приміщеннях залишалися на морі, а наметом користувалися, як я вже казала, тиждень жили ось на дачній ділянці, ділянці з дітьми. Але це інша історія, про неї вже розповідала. Колись, можливо, якщо хочете, ще раз розповім.
Тому ось так, тому не мало для нас такого великого сенсу брати з собою цей намет на одну ніч. <clears throat> На більше ми не планували, у нас були інші плани. Тож таке. Далі, ви мене запитували про те, що там зі штрафом, як вирішилося питання, ще ніяк не вирішилося. Пам'ятаєте, я припаркувалась не за правилами, скажімо так, і ну, чекатимемо лист щастя з роботи, з мого офісу. Мої колеги, які мали подзвонити в муніципальну поліцію, вони нічого не передзвонювали, нічого не казали. Я думаю, що або немає відповіді від самої поліції, або нічого такого втішного для мене, ніякої доброї новини, тому мені ніхто і не перетелефонував і нічого не сказали. Далі спробую ще зараз швиденько знайти наступне. Мене, ось, ви мене запитували неодноразово про казахську мову, про чи була я в Казахстані. Звичайно, я розповідала потрошку, правда, там, де про батьків, чому мене звуть Гульбану, ось там, мабуть, я розповідала про свої стосунки чи мої зв'язки з Казахстаном, так як моя мама казашка, а тато українець. В Казахстані я була десь чотири-п'ять разів за своє життя. Останній раз, коли мені п'ятнадцять років було. Тож, скажімо так, зв'язок доволі такий <clears throat> а, умовний. Ось казахською мовою я не розмовляю, моя мама і сама не розмовляла казахською, не дуже добре її, скажімо так, знала, тому що послуговувалася ледь не з раннього дитинства. Тільки в родині вони розмовляли казахською, а ось з маличку, школи, з садочка там, і, і далі по життю вона користувалась російською мовою. Тож в Україні їй було важкувато це все вчити, читати, <laughs> але найбільше вона вчила, коли от з молодшим братом вчила уроки, <laughs> допомагала йому з уроками. Тоді ось ми чули, як вона намагається українською читати, а так, ну, російська. Російською вона послуговувалась. Ну, відповідно, казахської мови я не чула з дитинства, ну, мені ніде було її чути. На жаль, моя сестра двоюрідна, яка народилась і прожила в Казахстані стільки часу, вона теж розмовляє російською і намагаються вони розмовляти в сім'ї казахською, не, не на постійній основі, скажімо так, і це дуже сумна, ну, вона сама засмучена через це і каже, що не знає добре українською. Така сама ситуація, як у нас в Україні, коли люди називають себе російськомовними, українцями, і їм дуже важко повертатися до своєї мови.
Власне, те саме відбувається і з моїми казахськими родичами, нічого нового. Тим більше, що Казахстан дуже зросійщений і, на відміну від України, ось такого руху патріотичного за користування саме українською мовою і на законодавчому рівні, скажімо так, ніхто цим питанням так не переймається, не займається, хоча все одно поступки є, але вони значно-значно відстають від України в цьому питанні. Тому, ну, і що сказати, немає казахських видавництв, чи якщо вони є, вони десь на маргінесі, як казала моя двоюрідна сестра, в книгарнях немає книжок казахською мовою, щоб ви розуміли, наскільки все так. Ну, немає книжок в країні казахською мовою. Тож, уявіть собі різницю. <clears throat> Так, також запитувала про вино, яке я обирала, пам'ятаєте, в першу чергу написала, чому не запитати в працівників. А, ну, мабуть, треба трошки зрозуміти, як це відбувається, хоча супермаркет величезний, але працівників в залі днем з вогнем, їх треба там шукати. От якщо ви спостерігали за тим, як я отримую продукти на драйві, так би мовити, там, де вони збирають і там, де їх треба отримувати, ну, я там п'ять-десять хвилин тільки стою, шукаю взагалі людей яких-небудь, які мені можуть допомогти винести там десь зі складів. Тобто це з залу когось кличуть, щоб, ну, шукають, і цей працівник з з усього супермаркету приходить, щоб винести мені продукти. Тобто обмежена кількість персоналу на такий, здавалося б, великий супермаркет. Справа в тому, що виглядає він великим, але, ну, врахуйте, що це наше місто, містечко, в якому ми живемо, це сім тисяч населення, це, ну, от велике село, правда. І, ну, деякі ще маленькі містечка, ось такі, ну, їх селами не назвеш, але маленькі такі, по кілька сот населення навколо, ті, що теж користуються цим супермаркетом. Тож масштаби не великого міста, де багато персоналу, багато людей, великий потік людей. Все так само, як на вулицях, так само і в супермаркеті. Є години, коли в величезному супермаркеті зовсім немає. Ні, ну, одна касирка <laughs> сидить, сумує, і кілька покупців на ось цей великий такий супермаркет. Тож і проблема знайти когось, покликати, щоб тобі допомогла, тим більше тут писали мені, треба в сомельє, що в таких магазинах, де так багато вина, треба сомельє покликати. Ну, я взагалі не уявляю, як французам в супермаркеті до них буде підходити сомельє. Я такого не бачила, можливо, таке десь і є, але вони настільки впевнені в своєму виборі, вони завжди знають, що їм треба брати, вони читають ці етикетки з молоду, скажімо так, якщо не з дитинства, обізнані в тому, що їм треба. Вони коли йдуть в магазин, вони приблизно знають параметри того вина, яке вони хочуть взяти, їм точно той сомельє, якого вони можуть зустріти в супермаркеті, не дуже допоможе. Ну, принаймні, я так думаю, тож ніяких сомельє і порадників там немає, немає працівників, мерчендайзерів, які працюють на певний бренд, такого теж немає. Там від кожної виноробні по два-три вина немає, е, немає <clears throat> якоїсь певної марки, фірми, скажімо так, винної, величезного винного заводу, який там є монополістом і зайняв там величезну поличку, і від нього там є якийсь представник, все не так. Ну, відбувається, в цьому є відмінність, тому ні сомельє покликати працівника, який теж десь знаходиться, його треба хвилин двадцять. Ну, тобто я вирішила, що сама витрачу там, тим більше, що в мене не було чіткої настанови саме таке вино обрати. Мені, ну, сказали, візьмеш щось, щось подібне. Ну, я щось подібне і взяла, там, здається, за три, до чотирьох євро вино сухе, червоне, непогане, мені здалося. І, в принципі, при мені мадам не користувалась, не, не пробувала, не, до, не дегустувала, але сказала bon, super bon, там, все добре, класне вино. Ну, по етикетці, як вона там могла визначити, не знаю, ну, начебто залишилась задоволена. Тому питання з вином в цьому плані ми закінчуємо, так? Хоча воно, так як у Франції, це справді може здаватись кліше, там якимось упередженням, але це справді так. Французи споживають вино, і в них вон, воно займає певну таку вагому частину стилю життя. Тому ось я час від часу теж про це говорю, за цим спостерігаю і бачу такі серйозні відмінності від того, як, наприклад, це може в Україні відбуватися. Далі мене знову запитують про автівку, яка в нас в офісі, чому я ними не користуюсь. Багато разів пояснювала, що ці автівки, вони саме для транспортування бенефіціарів або для закупів для них. Себе я маю транспортувати в той спосіб, який я обираю. Мені за це виплачують компенсацію сто дев'яносто євро. Здається, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто дев'яносто – це в мене надбавка соціальна за працюючу маму великої родини. А сто п'ятдесят євро – це щомісячна компенсація за мої ось ці переміщення. Я можу це робити власною автівкою, або велосипедом, або пішки. Ну, це вже мої проблеми. Тому робочі автівки, вони тільки для ось конкретних завдань. Хоча часто через зручність користуюсь і транспортую своєю автівкою бенефіціарів, і на закупи їжджу, бо так зручніше, ніж їхати, брати автівку і так далі. Хоча треба це трошки змінювати, не дуже мені подобається, що я так багато кілометрів намотую саме своєю автівкою. Тобто я не просто себе транспортую, а виходить, що протягом своєї роботи, коли я ось ці закупи роблю, ще й якщо не в один супермаркет мотаюсь, то витрачаю пальне. І, ну, взагалі, це не окей, треба, просто треба за, завчасно мені планувати, як заїхати в офіс, взяти ключ, піти за автівкою. Це теж забирає час і по маршруту буває дуже незручно. Тож додаткова логістика від мене вимагається при цьому, але ж це не завжди.
Ось, і ще одне запитання, мабуть, буду на цьому завершувати, щоб не бу-, відео не стало таким аж задовгим. Як ми взагалі во-, як я взагалі воджу автівку, це під відео, де мене, я про штраф розповідала. Якщо права не дійсні, вони дійсні протягом року, і що треба от, ну, переоформлювати на французьке, обов'язкове складання іспиту з водіння, насправді ні. Під тимчасовим захистом українцям, які знаходяться в статусі тимчасового захисту, права не треба замінювати, ми можемо користуватись українськими правами. І ми цим, власне, і користуємось вже скільки ось часу, більше трьох років, і поки дійсний цей тимчасовий захист, то він ніяких змін з цим не буде, ми на це не, над цим не заморочуємося. Але так, дійсно, для того, щоб поміняти права, треба їх тут заново здавати екзамени, платити кошти там від тисячі євро і в школі займатися, це спеціально, ну, пройти якісь уроки обов'язкові, це ось, ну, такі правила отримання прав французьких. Єдине, що е, зараз є промінчик надії, що начебто Україна е, домовляється з Францією, щоб права стали замінні, взаємозамінні. У Франції є з кількома країнами такий договір, в тому чи-, в тому числі з Мордором також, що особливо образливо для нас тут, українців, що вважаються їхні права. Ну, колись вони цього досяг-, добилися цього, що їх права просто міняють на французькі без додаткових навчань і замін, здачі екзаменів, іспитів. А ось українцям поки що так не пощастило, але на це сподіваємось. Можливо, будуть поступки, тому що велика кількість людей, тут, ну, до вісімдесяти, я чула від шістдесяти до вісімдесяти тисяч українців зараз під тимчасовим захистом знаходяться. Тож це значно спростить всім життя, якщо треба буде там переходити на інші статуси, і міня-, і тоді права будуть недійсні, і треба буде докладати зусиль, і фінансових також витрат нести. Так, поки що так, їздимо та їздимо. А щодо такої жорсто-, жорстких таких штрафів, неправильному паркуванні і так далі. Ну, як ви бачите, ми більше трьох років тут прожили, ніяких штрафів не отримували. Ну, тобто це говорить про те, що ми цілком дотримуємось правил. Там мене критикують, що біля вокзалу я стала на, там, де зупин, під знаком зупинка, парковка заборонена. Так, це, це там два місця, і перед ним невеличкий шматочок, там написано «Arrêtez minute», зупинка на хвилинку. І, і, і одразу знак починається для... Там не вся площа, не весь шматочок, він саме для працівників Ж Д з залізної дороги.
Тож в цьому плані я теж не порушувала нічого і намагаємося швидкісні режими. Ну, ми і в Україні дотримуємось, дотримуємось, дотримувались правил, не, не порушуємо. І взагалі ми такі законослухняні громадяни, тож у нас з цим все гаразд. Єдине, що ось я, <laughs> тому я і влетіла з тим штрафом, як мені е- сумно від того, що через мій недогляд, неуважність мою, невивчення цього правила, я, власне, на нього потрапила. Тож, ну, коли я правила знаю, я їх дотримуюсь, не порушую, і це таке, ну, це обов'язково. Тож на майбутнє буду знати, що такого не можна робити. Так, е, буду закінчувати це відео. Дякую всім за побажання. Я збираюсь поїздку, вже я, мабуть, третє чи четверте відео поспіль закінчую на цій нотці, але справді голова е, йде обертом, тому що намагаюсь все, все робити вчасно, поспішаю, як завжди, скрізь. Тож дякую за розуміння, дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимося вже, думаю, наступний влог вам буде з моєї мандрівки. Тож дочекайтеся, бувайте!